Всім привіт, і з вами MISTER OLEKSIY і хто?
Роман.
І...
Захар.
І сьогодні ми будемо знімати відео про вкусняшки. І буде...
Велике, середнє і маленьке.
Да, і ми будемо не, вч- е, не пачками. Ви не думайте, як на всіх інших каналах в пачках просто беремо, ми будемо брати по дві чипсинки просто з великої. О, наприклад, є маленька пачечка, і ми звідти беремо дві чипсинки, їх їмо, а не саму пачку беремо.
Давайте виберемо.
Так що у нас там буде гра...
Великий.
Великий. Тебе бери. Ой. Бери вже два.
Середній.
І маленький.
І в мене маленький. Блін, не повезло. Бери дві чипсинки рівно. Він взяв дві чипсинки. Він одну з'їв, а одну. Добре, як тобі на смак?
десять з десяти полей.
Добре, я беру дві чипсинки теж середнього.
Це я. Це вот твоя.
Вот твоя.
А, да, точно. Оце твоє. Моя малюсенька, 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 малюсенька чипсиночка. Ти скільки ставиш?
Десять з десяти.
З десяти з десяти. А я ставлю десять з десяти.
Я вже казав, десять з десяти.
Всі ставлять десять з десяти.
І зараз сухарики давайте ставимо назад. Тихо, Юра.
Ммм, яке воно солодке.
Я перший. Маленький. Ой, середній.
Середній він перетує.
Давайте. Тобі ложку.
Да.
Маленький. І Засі великий.
Я там.
Ой. На.
Да, на що там більше немає смислу.
О, а де середній, де маленький?
Оце маленький.
Оте маленький, а те середній.
Блін, але маленький, але зато він.
Але бекон то теж добре.
Да. Пачки все відкриті, це нормально, їх не треба відкривати, правда? Ммм. Смачні, Вася. Не смачні.
десять з десяти.
Я ставлю, давайте, ну, дев'ять з десяти. Не дуже. Ну, смачне.
Ну так.
Дуже смачне. Ти скільки ставиш?
Десять з десяти.
Він ставить десять з десяти, ти скільки ставиш?
десять з десяти.
А я ставлю дев'ять з десяти. На тому балі набралося двадцять дев'ять. Перемагають поки що чіпси на один бал. Ну і прикольно з того все, чіпси перемогли сухарики. Це була битва. А з вами був MISTER OLEKSIY.
Містер Захар. Ой.
І містер Роман. Всім па-па!
Всім па-па-па-па.